Друзі, всім привіт! Буквально годинки дві назад я побачив на офіційній сторінці Прикордонної служби України важливе повідомлення для українців, які перетинають польсько-український кордон. Хочу вас про це також застерегти і попередити. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, ставте лайки, робіть репости і, звичайно, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Отже, що пише прикордонна служба, про що вона попереджає? Просимо громадян, які планують перетнати україно-польський кордон, звернути увагу. За інформацією, яку надали представники прикордонної варти Республіки Польщі, другого та третього лютого двадцять третього року на під'їзних дорогах до пунктів пропуску Корчова-Краківець, Медика-Шегині, Гребене-Рава-Руська зі сторони Польщі заплановано проведення акції протесту, що може безпосередньо вплинути на ритмічність руху для транспортних засобів, які перетинають державний кордон. А це означає, що можуть знову вирости колійки і можуть бути проблеми з перетином кордону, не з таким, що ви не зможете взагалі його перетнути, але з тим, що вам прийдеться трохи довше постояти в черзі, можливо, навіть не одну годину. Тому що на два дня будуть блокувати кордон. Ну, в них там свої вимоги з Польщею, з польської сторони, ми вже в це вникати не будемо, але така акція запланована і про це я вас попереджаю. Два дні будуть проблеми, включно з цим числом, яке сьогодні, друге, третє лютого. Друзі, підписуйтесь на канал, робіть репости, ставте лайки. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!